Знімальна група Еспресо ТВ була тут з самого початку. Одним із найперших ми, ми були тут на місці події. Ми встигли відзняти і автомобілі ще до того, коли тут почали вже просягати стрічки, і знайшли автомобіль Володимира Парасюка. Як нам стало відомо, він був на батьковій машині, це Subaru Legacy Outback. Вона не постраждала, вона тут якраз навпроти стояла автомобілів, які постраждали від вибуху.
Угу.
Попередньо встановлено, вибухотехніки вже встановили, що це, попередньо, звісно, що це була граната ер ге о. От. Через деякий час вони знайшли все-таки Володимира Парасюка, народний депутат був в кареті швидкої допомоги. До нього вже приїхали його колеги, це і Ігор Мосійчук, і Олег Ляшко, Лозовий. Вони сказали, що він знаходиться в стані стресу. Ну, це, в принципі, зрозуміло для людини, що поруч біля неї вибухнула граната. Поки він там знаходиться, вже доволі таки тривалий час, і не хоче, ну, не виходити і, ну, зробити якийсь коментар для преси, а з іншого боку його і не госпіталізують, тобто не відвозять до лікарні. Карета швидкої стоїть до сих пір тут, у дворі, і не рухається. Самі ж вибухотехніки зараз, проводячи огляд території, доволі ретельний, можна сказати, сантиметр за сантиметром. А, е, е, да.
Руслане, е, слухай, а правда, що Парасюк зараз переховується від журналістів, не хоче просто виходити, щоб не давати коментарі в кареті швидкої?
Все можливо, він знаходиться в кареті швидкої вже доволі довго. От.
Угу.
І, в принципі, сказали, що він не постраждав. Ну, єдине, що це стрес. От.
Зрозуміло, стрес – це дуже важлива е, річ.
Тому тут важко сказати.
А, скажи, будь ласка, ще, ось тут фотографія все ж таки, ти говорив, що крові немає, але от є фотографія, ну я не знаю, чи з цього місця події, але чітко видно, що на асфальті є кров і взагалі чи є постраждалі внаслідок цього вибуху? Яка інформація?
Е, постраждалих немає. Е, вибух стався якраз за автомобілями на зеленій зоні. Там воронка від вибуху в землі. Ну, просто от такий, ну, воронка в землі. От. Там лежали, скло лежало, червоне скло лежало від ліхтарів задніх.
Угу.